Привіт! І ти на каналі Pickleball Українською. Е, Сьогодні розбираємо основи гри і сьогодні розбираємо подачу в піклболі, розкажу про правила, техніку та помилки. Е, Отже, подача виконується за межами, то есть, тобто, то есть, то есть, суржик, ёпта мать. Тобто лінії, яка позаду, та між двома лініями вашого квадрату. Е, Не можна подавати з, е, з цієї позиції та за межами цього. При подачі дві ноги мають бути за лінією, е, та од-, як мінімум одна нога має бути на землі. Тобто можна подавати навіть з такої позиції, коли одна нога над кортом. Далі. Е, <clears throat> контакт з ракеткою відбув-, має відбуватися, е, нижче поясу та нижче вашого зап'ястя. Ракетка має рухатись знизу вверх. Е, ось як це виглядає. Е, другий тип подачі — це drop serve, коли ви просто кидаєте, і тоді ці нюанси нівелюються. Можна просто відпустити м'яч і подати. Е, по правилам подача <clears throat> подається, подача подається. Подача подається. <laughs> За правилами ви маєте подати у квадрат по діагоналі. Якщо м'яч, воно слідкує за мною, слідкуєш, ти слідкуєш. Якщо м'яч попадає в kitchen лінію, це аут. Якщо м'яч попадає в лінію збоку, це in. Також base лінія. Тому ми маємо два типи подачі. Це, е, з повітря і ще називають toss serve або drop, коли ми просто відпускаємо м'яча. Ми не можемо кидати м'яч вниз, щоб він відскочив вище. Так робити не можна, треба просто відпустити м'яч. Ці два типи, вони відрізняються трошки технікою, і для початківців я рекомендую робити drop serve. Це, е, це допомагає, е, стабільності при кожному ударі. І давайте перейдемо до технічної сторони цього питання. Я розкажу вам чотири основних принципи подачі. Стабільність. Перший принцип.
Якщо при подачі твій м'яч попадає в сітку, чи вліво, вправо від квадрату, в який ти подаєш, чи навіть за квадрат, значить, ти робиш щось неправильно. Потрібно якомога частіше попадати in, щоб е, ралі продовжувалось, щоб е, гра продовжувалась. Якщо при подачі м'яч не попадає в квадрат, то е, ралі закінчилось, що не є е, вигідним для тебе. Е, другий принцип подачі – це глибина подачі. Е, неважливо, як подаєш це повільно, швидко, високо чи низько, але якщо подача попадає у самий дальній кут, самий дальній е, простір або площину квадрату, наприклад, це там метр від бейс-лінії, так? Якщо, наприклад, м'яч попадає при подачі десь тут, в будь-якій точці, це вважається гарна подача. Третій принцип – це placement. Placement – це означає місце, куди м'яч попадає в праву сторону чи ліву сторону, що означає під forehand або backhand вашого опонента. Твого опонента. Вашого, твого, твого, вашого. Твого опонента. Четвертий принцип – це сила. Якщо ви можете згенерувати достатньо сили, опонент може відчувати трудності у поверненні м'яча, що <clears throat> зіграє гарну роль при вашому наступному ударі. Як же виконати таку подачу? У мене є такий коротенький чек-ліст кожного разу, коли ви подаєте. Це більш для тренування, і з кожною подачею воно може чуть відрізнятися, але з чого нам почати? Наприклад, я <clears throat> граю правою рукою, тому my non-dominant, тобто моя недомінальна нога, буде під сорок п'ять градусів до бейс-лінії, і моя права нога буде паралельно лінії. Така позиція кожного разу дозволяє мені отримати стабільний результат в моїй позиції до, до корту та взагалі в моєму, моєму русі. А, наступне, якщо ми подаємо drop serve, ми просто витягуємо ліву руку яка у площині з лівою ногою. Права рука в площині з правою ногою та ракетка опущена вниз. Я відпускаю лівою рукою м'яч, трішки присідаю і провертаю мій корпус вперед та зупиняюся ракеткою до моєї цілі. Якщо ми виконуємо toss serve, ми можемо підкинути м'ячик чуть-чуть вгору. Не потрібно його підкидати <clears throat> дуже високо. Я роблю чуть ближче до мого тіла. Це мені дозволяє е, сліду, слідувати першому принципу стабільності, коли я маю одну й ту саму відстань кожного разу. І робимо те саме, що і в попередньому е, разі. Асистент подає мені м'ячі. М'ячі. Дякую. Ось таким чином виконується подача в піклболі. <clears throat> Але для вас в мене є ще один секрет. Кожного разу, коли я подаю, я роблю рутину. Рутина завжди дозволяє мені налаштуватися на подачу. Спочатку я, наприклад, робив два баунса по ракетці. Потім я е, робив два тепи по, по м'ячу. Зараз моя рутина – це два баунса е, по корту, після яких я буду подавати е, свою подачу. Ця рутина дозволяє вам налаштувати мозок на гру. Я задавав собі питання, чому я роблю помилки при подачі. Зазвичай це моя лінь, або я, наприклад, дуже сильно ризикую, хочу сильно подати, і це не спрацьовує. Рутина нам дозволяє налаштувати наш мозок на правильну подачу кожного разу, коли ми її виконуємо. Другий секрет, який я вам е, розкажу, це як згенерувати більше сили. <clears throat> Коли ми <clears throat> стоїмо в позиції, і якщо ми подаємо тільки рукою, ми можемо працювати над стабільністю. Але коли ми хочемо додати більше сили, ми тоді генеруємо силу з ніг. Ми присідаємо більше та генеруємо силу ще додатково з корпусу. Як це виглядає в одному моменті?
Як ви бачили, я присів та провернув свій корпус, а також я став в корт. Таким чином, <clears throat> я дозволив моєму тілу, а особливо ниж-, нижній частині, згенерувати більше сили. Сьогодні, сьогодні ми розібрали подачу у піклболі. А? Чувак ззаді? Там чувак ззаді. І так, сьогодні ми розібрали правила, е, та техніку подачі у піклболі. Які бувають, е, помилки, е, при подачі? Наприклад, коли ми подаємо з лінії, це фол. А, наприклад, коли ми дуже далеко і кожного разу в різних місцях відпускаємо м'яч. Я просто ще не придумав помилки. <laughs> Е, наступна помилка – це коли ми подаємо м'яч та заходимо в kitchen. Це більш стратегічна помилка, тому що return, який буде потім, нас буде відштовхувати назад. Кожного разу, коли ви подаєте, залишайтесь на місці. Дякую за увагу. Чудовий день, да? Жарко. Вже майже дев'ята ранку і жарко. От дідульки, бабульки приходять грати піклболь. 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 Pickleball. Pickleball. This is a pickleball. Let's go!